Сьогодні я кажу тобі, якщо ти відчуваєш від Бога поклик зробити дещо, чи сказати, чи піти, не бійся. Іди і роби, кажи, тому що Бог з тобою. Це саме основне, що ти маєш знати. Хто б ішов, хто б не йшов проти тебе, знай, що Бог з тобою. 7 років назад одна Божа людина, жінка, пророк, сказала мені такі слова, що те, що будеш ти нести в цей світ від Бога, воно буде нелегке. Зараз ти це не зрозумієш. Але прийде час, що сам Бог буде за тебе заступатися. Тож не бійся, йди вперед. Якось так. Я вже не пам'ятаю дослівно, але саме ці слова, що вона сказала, що прийде час, і сам Бог буде заступатись за тебе. І я тоді думаю, що ж це таке має бути, що це щось дуже важке, і на даний момент я не можу зрозуміти. І сьогодні читаю і знаходжу підтвердження в Біблії цих слів Єремія, так? Як Бог говорить з пророком Єремією. І він каже: «Сьогодні я зроблю тебе неприступним містом, немов би стовп залізний, бронзову стіну, що всій землі протистояти може, царям Юдеї і її князям, священникам і людям цього краю. Вони боротимуться проти тебе, але не вдасться їм тебе здолати. Кажу це я, бо я з тобою буду і захищу тебе», так наказав Господь. І чим далі я йду з Богом у відносинах із Ним і отримую від Нього певні речі, тим більше я розумію ці слова і розумію, <laughs> що цей час настає, і я знаю, що Бог зі мною. Хто б ішов проти мене, Бог зі мною, і Він буде стояти за мене. Дуже легко йти вперед, якщо ти просто відкриваєш і несеш людям те, що вже відомо, те, на що підсадили людей, так? На всяку різну систему цього світу, релігійну систему, правила і так далі. Но коли ти починаєш нести свободу в Дусі Святому, і це б'є по всіх системах, які можуть тільки бути, і по матриці, і по системах світу, релігії, то це невигідно. І коли я розказую про те, що Бог звільнив мене за одну ніч від сигаретної залежності, про те, що я зустріла свого чоловіка Саме я знала, куди мені приїхати, де я його зустріну, і коли я його побачила, я почула, Бог мені сказав зразу в цей момент, що це він, і коли я ці речі розказую, то це невигідно, тому що я розказую про те, що ти можеш мати контакт із Богом тут і зараз, ти можеш його чути в собі, бачити і мати з ним цей живий контакт. І тобі не потрібні ніякі правила, ніяка система, і просто відкрити серце до взаємовідносин із Духом Бога. Все. Тому це нести не так легко, але Бог зі мною, і я хочу, щоб ви знали, що це доступно для кожного.